Це наш час, ідемо далі. Кременчужани продовжують допомагати військовим технікою. Днями у зону антитерористичної операції вирушило два авто та мотоцикл. Ця надана меценатами техніка слугуватиме батальйону «АЙДАР». Сам командир цього добровільного формування Валентин Лихоліт на прізвисько «Батя» приїздив до Кременчука, щоб отримати такі вагомі дарунки. Передавали техніку на подвір'ї кондитерської фабрики «Салекс Абсолют». Власне, то колектив саме цього підприємства вирішив у такий спосіб підтримати українських воїнів. Завітав на урочисту церемонію і очільник області. Більше з наступного сюжету.
Якби не підтримка волонтерів та меценатів, Айдару було б дуже тяжко, розповідає батя. А так, каже, їжі сьогодні у батальйону в надлишку.
Продукції, ті, які навезли волонтери, можемо продержатися дуже довго. Не буду казати скільки, але дуже-дуже довго. Також ми від Айдара робимо гуманітарну допомогу, допомогу іменно тим людям, які ми освобождали міста. Ми переправили туди до двадцяти тонн продуктів. От себе взяли і переправили. Так ви можете тепер розуміти, скільки у нас є продукції.
Куди складніше справи з технікою. Вона застаріла, її катастрофічно не вистачає і так само катастрофічно не вистачає робочих рук, які б її приводили до ладу.
Б М П один, я вам зараз хочу сказати, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуска, да? Ви можете представити, як вони по-, <clears throat> після, як у нас ставиться на консервацію, да, і якщо халатно поставилось, то зараз ці Б М П невозможно, будемо говорити, оздоровити. Тобто, якщо нам дали двадцять Б М П, то із них тільки по чотири робочих. Ще момент такий, що дуже погано з запчастинами, дуже погано з кадрами, то що ремонтними базами іменно до УАЗиків і до, <clears throat> говорить, до військової техніки. Не вистачає людей.
Тож такі авто, як цей новий пікап «Нісан», у військових в ціні.
Отаких машин не вистачає, зрозумійте. Е, бистро, будемо говорити, бистро, маневрена передвижна артилерія. Е, можна ставити міномет сто двадцятий, бистро стріляється, міномет б'є на сім кілометрів. сім кілометрів стріляли і ушли.
Один батя, над яким ми шефствували, ми не встигли передати автомобіль. Прикро, одної доби не хватило. Можливо, б цей автомобіль, що ми передавали, Land Rover, Range Rover, врятував йому життя. Ми дуже щасливі, що сьогодні меценат Сергій Олексійович передає баті цей автомобіль, цю автівку, яка край необхідна.
Окрім пікапу, на схід від кременчуцьких виробників солодощів поїде ще вантажівка МАЗ.
Уверена, что наш вклад поможет в борьбе нашим военным за единство и целостность Украины. И нашим мужьям, братьям, друзьям а, мы желаем скорейшего возвращения домой.
Очень приятно сталкиваться с такими случаями, как, ну, был при приобретении автомобиля. Менеджер автосалона выразил желание произвести окраску в такой защитный цвет за свой счет. Очень приятно, что в нашей стране есть такие люди, которые, невзирая ни на какие ситуации, не считаются ни с финансами, идут навстречу и помогают нашим ребятам.
Традиційно техніка на схід поїде не порожньою. Цього разу разом з продуктами та решітками кременчуцькі та комсомольські волонтери передають ще й комплекти водозахисного одягу.
Боец может одеть сверху на бронежилет, на, на свою одежду, и э, тогда ни ветер, ни дождь его уже не беспокоит. Сейчас э, мы заказали и получили э, сто пять вот таких вот комплектов. Каждый комплект есть э, в своей сумочке. Вот, я позвонил командиру батальона сегодня, говорю, сколько тебе нужно таких комплектов для твоего батальона? Он говорит, мне нужно триста. Поэтому очень нужны деньги, потому что вот это уже сухой солдат. Солдат, которого намочил дождь, через два-три часа, естественно, солдат уже... Это человек, который находится в беде.
Це далеко не перша і не остання допомога, якою Полтавщина підтримує українських захисників, запевняє очільник області Віктор Бугайчук.
В бюджеті області було виділено п'ять мільйонів гривень на підтримку Міністерства оборони, військ, внутрішніх військ, батальйонів М В С і батальйонів С Б У, які там теж ведуть цю роботу. На сьогоднішній день шість Б Р Д Мів, які були виділені на Полтавську область, проходять ремонт. Люди взялися і самі за свій кошт, кошт проводять цей ремонт, і найближчим часом ці шість Б Р Д М будуть, будуть передані в Міністерство оборони. В тому числі фірма «ВЕПР», два Б Р Д М теж вона зараз проводить капітальний ремонт цим машинам.
Мав того дня голова облдержадміністрації і почесну місію. За громадянську мужність та участь у шляхетній справі, підтримці українських військових грамоти Верховної Ради отримали керівник Комсомольського автомайдану Анатолій Гілев.